Вітаю всіх! Моє ім'я Когут Вероніка Володимирівна, я учениця 9 А класу спеціалізованої школи номер 304 Святошинського району міста Києва. Моя робота має тему статистичне спостереження та статистичне спостереження моєї власної успішності протягом 4 років з відділення математики секції статистики. Сьогодні я вам розповім про актуальність свого дослідження, про взагалі результати мого дослідження та чому саме цим я вирішила зайнятися. Отож, почнемо. Отже, почнемо з актуальності. Моя робота буде актуальною в першу чергу для мене, тому що я досліджую свою власну успішність протягом 4 років навчання у школі, а саме з 5 по 8 клас. Це дуже класно, що я можу побачити свою роботу, свою працю, наскільки вона була успішною, а наскільки ні. Це вже показало моє дослідження у роботі. А по-друге, моя робота є коротким путівником базових знань з статистики. А чому саме статистика? Тому що статистику використовують зараз, будуть використовувати і використовували у минулому. Це провідна наука, яка буде присутня завжди, тому що кожен вид діяльності потребує документації та певних підрахунків. Мене дуже зацікавив цей вид діяльності, і я вважаю, що робити статистичні спостереження має вміти кожна людина. Тому я обрала саме таку тему. До речі, плюсом є ще те, що я обрала дослідження свого чогось власного, особистого, що ще більш дало мотивацію. Моя робота представляє в собі три розділи, перший з яких ознайомчий про поняття статистики та її історію. Наступний розділ вже буде присвячено самому статистичному спостереженні, його програми та плану, видів та способів статистичного спостереження, а також помилок, які можуть бути отримані при статистичному спостереженні. А третій розділ буде присвячений моїй успішності протягом 4 років, з яким я б хотіла більш детальніше вас ознайомити. На початку третього розділу ви можете побачити 4 табелі з 5 по 8 клас включно. Далі будуть йти розрахунки, а саме того, що виникло перешкодою. Отже, курс, наприклад, 5 класу не вміщає, не має містити в собі ті предмети, які є, наприклад, в курсі навіть 6 класу шкільної програми. Отже, я почала вираховувати середні арифметичні значення з предметів. Наприклад, курс математики 5 класу має містити такі предмети, як алгебра та геометрія, наприклад, 7 класу. Отже, я вираховувала середнє арифметичне за перший семестр 7 класу, додавши оцінку з алгебри та геометрії, поділивши її на їхню кількість, тобто на 2, та інших семестрів і річних оцінок. Далі в моїй роботі розписано ще декілька таких самих маніпуляцій, і потім всі розрахунки, всі визначення, значення, відповіді були занесені в таблицю, яка в моїй роботі під номером 5, з усіма середніми арифметичними та оцінками за 5 клас. Далі я провела ще декілька таких маніпуляцій за потреби, і всі результати були занесені до підсумкової таблиці, яка в моїй роботі під номером 5, в якій вже пораховані всі середньоарифметичні значення та незмінні оцінки. Далі я провела ще одні розрахунки, щоб вирахувати, наскільки ж балів зросла моя оцінка. Алгоритмом моїх дій наступних розрахунків був наступний ланцюжок. Я обирала предмет та вираховувала такі дані. Тобто брала з таблиці номер 5, нагадаю, це підсумкова таблиця, оцінку річну за 8 клас і віднімала від цієї оцінки оцінку за рік 5 класу з деякого предмету. Тобто у мене виходила кількість балів, наскільки зросла моя успішність, чи знизилася в залежності від результату, чи не змінилася за 4 роки. Підсумовуючи мої розрахунки, моя успішність здебільшого зросла на 1 бал, в деяких випадках на 2 бали або взагалі не змінилася. Отже, я провела статистичний дослід своєї успішності протягом 4 років навчання, а також написала теоретичний матеріал з приводу статистичного спостереження. Дуже сподіваюся, що інформація була корисною та актуальною для вас. Всім дякую за увагу!